Рік 1630. Митрополит Унійної церкви Йосиф Руцький скаржиться владі на православного архімандрита Петра Могилу. Мовляв, той озброїв 1000 підданих Печерського монастиря із броварів та навколишніх сіл, очолив їх запорізькими козаками і відправив на розборки в Зазим'ї. Невідомо, як було насправді, але саме цей документ став офіційним початком відліку одної з перших згадок про Бровари, нині міста за декілька кілометрів від Києва.
Броварі. Саме так, через «і» правильно звучить історична назва міста. За однією з версій, це слово кельтського походження, якому 2,5 тисячі років. Множина від бровар, тобто пивовар, професія, яка віками була популярною на цих землях серед козаків і в монастирях. Бровари через «и» з'явилися внаслідок русифікації. Спочатку на мапах, а з 1969-го і в офіційному вжитку.
Від початку 17 століття Бровари пережили розквіт, неодноразове зруйнування російським військом, повернення Печерській лаврі і покріпачення. Стали форпостом оборони Києва від більшовицької Росії у 1917-20-му, потім зазнали голодомору, а у 50-х роках 20-го століття індустріалізовані та комунізовані. Процес декомунізації і повернення історичної пам'яті у великому місті поруч зі столицею України виявився справою далеко непростою.
За СРСР кожен третій броварець партійний. Швидка комунізація і довга декомунізація.
У 50-х-60-х роках ХХ століття у Броварах з'являються десятки заводів. Першими електровиробів, холодильників і так званий торгмаш. Населення міста стрімко зростає. Від кінця Другої світової війни до 1970 року більше як у 4 рази. Із 40 тисяч тодішніх броварців одна третина – це робітники, більшість з яких входять у іншу третину – партійних, комуністів і комсомольців. У ті часи лише членство у партії давало можливість кар'єрного зросту. Можливо, саме такою пропорцією пов'язується тихий опір нинішній декомунізації. Рік 1956. Розташовані під Києвом Бровари отримують статус міста. Районний центр біля столиці Української РСР не вперше привертає увагу керівництва Союзу. Влада планує зробити із Броварів стратегічний промисловий центр. І цього разу їй ніщо не перешкоджає. З Києва сюди перевозять заводи, масово заселяють робітників і партійних діячів.
70-80-ті роки ХХ століття. Бровари, друге за величиною місто Київської агломерації після самої столиці УРСР, переживають будівельний бум. Населення зростає більш як удвічі і перевищує 80 тисяч. У 1986-му районний центр приймає кілька тисяч переселенців з Чорнобильської зони. У Броварях відкриваються нові навчальні заклади і підприємства, лікарні і заклади дозвілля. Зокрема, розпочинає роботу краєзнавчий музей. Тут будуються перші багатоповерхівки, з'являються нові райони, а з ними нові вулиці – Комунарів, Енгельса, Маркса тощо. У 90-х, після проголошення незалежності, відбулася перша хвиля декомунізації. Найодіозніші імена теоретиків і практиків червоного терору, однак збереглися в топоніміці Броварів аж до останнього Майдану. Рік 2014, ніч на 21 лютого. Революція на Майдані переросла у кровопролиття. Україна підраховує жертв Небесної Сотні, а Янукович пакує чемодани. У старому центрі Броварів, перед міською прокуратурою, де стоїть пам'ятник Леніна, збираються невідомі. Готується черговий замах на скульптуру вождя пролетаріату.
Коли ми писали запити, звернення на місцеву владу, нам казали, що будуть обурюватися громада. Коли вже почалися кроваві події на Майдані, ми з хлопцями організувалися, взяли ЗІЛ, троси, приїхали, зацепили його за шею. З першої спроби трос порвався.
З другої спроби пам'ятник падає, як і сотні інших Іллічів по всій Україні. Тим часом оригінал продовжує лежати в Кремлі. Менш ніж за місяць Росія повністю анексує Крим, за два розпочнеться російсько-українська війна на сході України. І рівно через 15 місяців президент Порошенко підпише пакет законів про декомунізацію.
Представляючи проекти, я назвав їх пакетом законів з невідкладної декомунізації. Невідкладної, бо вони мали бути прийнятими ще після революції 1991-го. Тоді, може, нам не була б потрібна революція 2004-го та 2013-2014-го. Але краще пізно, ніж ніколи. Володимир В'ятрович, блог на Українській правді.
Один із законів зобов'язує місцеві ради очистити свої мапи і ландшафти від назв і пам'яток, пов'язаних із радянським тоталітаризмом. У муніципалітетів 6 місяців, щоб спільно з громадою скласти перелік об'єктів, які підлягають декомунізації, і визначитися із новими назвами, а ще півроку, щоб втілити зміни у життя. Проте для Броварів цього часу виявилося замало. Тодішня міськрада не поспішала виконувати закони. Справу декомунізації у свої руки взяла група активістів і краєзнавців. Вони склали списки на перейменування, обґрунтування, відправили документи в Інститути історії національної пам'яті. Активісти очолили процес, практично замінивши маріонеткову комісію від місцевої влади.
У червні 2015 року перші списки було виставлено на перейменування на сайті Броварської міської ради.
Марія Овдієнко, громадський і культурний діяч, старший науковий співробітник Броварського краєзнавчого музею, член Національної спілки краєзнавців України.
Ці списки обговорювалися, дуже широке йшло по інтернету, дуже широке обговорення йшло. Були і такі, які були згодні, були не згодні, ну різне було. Але влада на це ніяк не реагувала. Діждалися до того, що відбулися вибори, реакції влади не було. Якби не новий склад ради, то ці перейменування не пройшли б.
Щоб декомунізація таки зрушила з мертвої точки, довелося чекати нових місцевих виборів, на яких вперше більшість отримали представники так званого демократичного табору. Рік 2015, 25 грудня. Нова міськрада Броварів одноголосно приймає рішення про перейменування 70 вулиць у місті. Можливо, колись дерусифікують і назву. А вже сьогодні декомунізація повертає броварським вулицям старі назви. Це Переяславський і Зазимський шляхи, Красилівка, Миколаївка, Благодатна. Останні три десятки років вони носили імена Островського, Восьмого з'їзду Рад і Леніна. Володимира Великого, Ярослава Мудрого, княгині Ольги та княжа. Такі назви вулиць могли з'явитися у будь-якому населеному пункті, де проходить декомунізація. Проте для броварів давньоруський період історії України має особливе значення. Ще до першої згадки про місто на цьому місці були поселення українців. Тут мешкали рибалки і монахи Київської лаври, проходив торговельний шлях на Київ, діяла щонайменше одна церква. А вулиця Київської Русі названа так ще й у пам'ять про два одноіменні батальйони Збройних сил України, які зараз воюють на Донбасі. Їх формували, зокрема, із жителів Броварів. Серед них уже 8 загиблих. Імена шести з них також увіковічнили під час перейменувань.
Броварі від козаків до ХХ століття. Тарас Шевченко у Броварях.
Через 18 років від офіційної дати заснування Броварів Богдан Хмельницький починає повстання проти Речі Посполитої. У відповідь польська шляхта мобілізується. За однією з історичних версій, князь Єрема Вишневецький, якому належали броварські землі, будує тут укріплення і вводить сюди польську залогу. Броварці повстають, знищують це укріплення і оголошують себе козаками, будують кілька церков. Бровари переживають короткий період розквіту, стають торговим, козацьким і релігійним центром.
У 1649 році під час війни за незалежність України від польської держави під проводом Богдана Хмельницького у Броварах було створено козацьку сотню. Ось тому ми одну з вулиць назвали імені Броварської сотні.
Усього у доробку декомунізаторів, козацькій славі та пов'язаним процесам присвячено кільканадцять вулиць. За Совка Богдану Хмельницькому теж присвячували топоніми. Зокрема, у 54-му його ім'ям назвали обласний центр, трактуючи вимушений військовий союз як братську любов двох народів. Доба руїни у Броварі прийшла у буквальному сенсі. У 1658-му містечко руйнують війська російського графа Шереметєва. За 10 років вони ж повністю спалюють Бровари. Місцевого населення майже не залишається. Місто відновлюватимуть понад сторіччя. За цей час Петро І передає цю місцину Києво-Печерській лаврі, а Катерина II скасовує інститут гетьманства і запроваджує кріпацтво.
Заплакала, пішла шляхом, в броварах спочила, та синові за гіркого медяника купила. Тарас Шевченко, Катерина, 1840.
Рік 1829. Тарас Шевченко вперше відвідує Броварі. 15-річний підліток у валці з іншими кріпаками йде за паном Енгельгардтом, який переїжджає у Вільно. Пізніше, повернувшись в Україну у 40-х, Шевченко не раз буває тут проїздом. Через Броварі пролягає дорога на Чернігівщину, де у Кобзаря багато друзів. Шевченко зупиняється на поштово-кінній станції, а поки міняють коней, заходить на П'ятницький базар. У 47-му Тарас навіть радить своєму другу, історику Миколі Костомарову, купити хату саме у Броварях і супроводжує його під час оглядин.
Продавала все будиночок. У тому будиночку жили дві сестри, старі жіночки вже, такі цікаві обидві. І для нас чим це цікавий цей факт? І тим, що була спроба купити в Броварях хату для Костомарова, в якій брав участь Шевченко. І цікаво, що ці жінки були із родини богомольців. Це була вітка родини богомольців. Тобто богомольці своєю історією, родина богомольців, також пов'язані з Броварями. Тому ми й назвали іменем Олександра Богомольця одну із вулиць уже в теперішній час під час декомунізації.
Декомунізація вдруге звела на мапі Броварів друзів Шевченка і Костомарова. Також тут з'явилися вулиці Платона Симиренка, промисловця і мецената, який фінансував третє видання Кобзаря, і ще одного Тарасового друга Михайла Максимовича, першого ректора Київського університету, 1939-го університету імені Тараса Шевченка. Був Шевченко у Броварях і після смерті.
Коли перевозили Тараса Шевченка з Петербурга до Канева, то дорога, останній шлях його пролягав через Броварі. Це була остання зупинка перед Києвом. У броварських церквах його нібито відспівували. Тобто його це не означає, що заносили там його в церкву. Ми не знаємо, чи це було, але знаємо, що служба була. А потім приїхали студенти із Києва. От багато людей броварських зійшлося. І коли його везли уже на Київ, то кажуть, що з навколишніх сіл зійшлося багато людей, і по обидва боки дороги стояли і проводили Тараса Шевченка вже у вічність.
Упродовж ХХ століття і до сьогодні пам'ятник Кобзарю не раз міняли і реставрували. Ще за радянських часів його іменем названо площу, а згодом вулицю, кінотеатр, сквер. У ньому, на місці остаточно зруйнованої більшовиками Свято-Троїцької церкви, минулоріч відкрилася єдина в Україні Тарасова церква. Це капличка святого Тарасія, на честь якого батьки назвали майбутнього поета. Давній проект Товариства просвіти так і не відбувся у Каневі, але знайшов своє місце у Броварях часів декомунізації. Рік 1917. Перша світова війна і жовтневий переворот у Петрограді вперше дають шанс Україні на здобуття незалежності. Влада у столиці переходить із рук в руки, повсюдно спалахують бунти і повстання. З Росії суне Червона армія. Броварі на східних підступах до Києва стануть полем битви на довгі 30 місяців. Рік 1920, 8 червня. Червона армія остаточно захоплює Броварі. Попри нетривалий партизанський рух і поодинокі селянські повстання впродовж наступних років, на Броварщині починає насаджуватись радянська влада. Ці події багато років по тому зумовлять зворотній процес – декомунізацію.
Назви нові, таблички старі. Симон Петлюра повертається у Бровари. Чим завинив перед кремлівською пропагандою Джеймс Мейс?
Більшовицько-українська війна залишила в історії Броварів кривавий і водночас героїчні сліди. Пам'ять про українських героїв в часи СССР старанно стиралася. Натомість ворогам української незалежності та злочинцям встановлювалися численні меморіали. Деякі з них існують і до сьогодні.
Якби зупинив на вулиці пересічного броварця і запитав: а ви не знаєте, чому у вашому місті одну з вулиць названо іменем Симона Петлюри? Напевне, ніхто б не відповів. Але це не випадковість. Ім'я Симона Петлюри справді має безпосереднє відношення, сам Симон Петлюра, до нашого міста.
Саме на залізниці у Броварях стояв штабний вагон Симона Петлюри. Звідси він керував обороною Києва від Росії.
За нашим уявленням, як мінімум, меморіальна дошка. А було б навіть непогано тут, дивіться, на вокзалі, оскільки не знаємо тепер точно де, але на Броварському вокзалі, десь біля приміщення вокзалу Броварського, перебував штаб Симона Петлюри. Отже, і бачите, навіть це не тільки за українського, такого броварського масштабу, а це подія загальноукраїнського масштабу. Я пропонувала владі раніше, але це було за часів Януковича, і мені сказали, що ну, ви ж розумієте, що ця ж влада не сприймає Петлюри.
Серед інших та влада не сприймала і радника Симона Петлюри Сашка Удовиченка, і начальника броварського штабу Володимира Савченка та інших керівників армії УНР, і героїв бою під Крутами, що відбувався неподалік, січових стрільців та їх сотника Романа Сушка, які придушили збройний бунт червоних у Броварях, уродженців району Ружного і Костири та багатьох-багатьох інших. Сьогодні Броварська міськрада нарешті вирішила вшанувати цих українських героїв. Після закінчення війни мир так і не настав. Червоний терор продовжував множити жертви і замітати сліди злочинів, стирати пам'ять і переписувати історію.
Довгий час вважалося, що в Броварах голодомору не було. І аж уже за часів президентства Ющенка, коли збиралися матеріали до книги пам'яті, ми також силами Броварського краєзнавчого музею трохи залучали учнів, трохи інші люди допомагали і таким чином опитали людей, які під час Голодомору були дітьми. Ми довели, що Голодомор у Броварях був, звичайно, що був.
За переказами очевидців, на початку 30-х у Броварях побудували підземне зерносховище на мільйони центнерів. Під час Голодомору сюди звозили конфіскований хліб. Так само до загальних ям звозили покійників. На початку німецько-радянської війни зерносховище спалили, а після Другої світової на місці найбільшого з поховань було облаштовано базар і зведено башту.
Ота водонапірна башта, що біля базару, біля тої башти була величезна яма. І розказують старожили, що в ту яму звозили мертвих. Не було сили ж там, такого транспорту не було, то що, у візок який-небудь мертвого клали, і кілька чоловік тягли, туди скидали. І вже в 60-х роках, коли його розкопували, то кажуть, що екскаваторник, який копав, то кажуть, що перед тим, як туди сідати, так випивав пляшку, бо не міг дивитися на ці кістки, що там було дуже багато кісток.
Саме у Броварях уперше в Україні назвали вулицю іменем Джеймса Мейса, хоча втілити цю ідею вдалося не одразу.
Джеймс Ернест Мейс, американський історик і політолог, вихідець із індіанського племені Черокі, яке зазнало геноциду, найвідоміший дослідник Голодомору в Україні. Завдяки його діяльності про Голодомор дізнався світ. Останні роки життя жив і працював в Україні, похований на Байковому цвинтарі.
Ідея перейменувати одну з вулиць Броварів на вулицю Джеймса Мейса з'явилася в нас ще після смерті Мейса. А нам принципово було, щоб вулицю Постишева назвати іменем Мейса, бо Постишев був організатор Голодомору. Наша комісія тодішня, ну вони просто реготали. З цих імен вони лягали на стіл і реготали. Вони це неосвічені люди, які взагалі такого не чули зроду, прізвища, імені, вони не знають, хто ці люди.
Про появу вулиці Джеймса Мейса у Броварях вийшла окрема стаття у газеті «День». Про подію добре відгукнулась вдова Джеймса, письменниця Наталя Дзюбенко-Мейс. Слідом за пригородом ім'я американського дослідника вшанували вулицею у Києві. Про декомунізацію у Броварях, і, зокрема вулицю Мейса, заговорили і за кордоном, по той бік фронту.
Нужно очень постараться, чтобы в таком небольшом городе, как Бровары, переименовать сразу 70 улиц. Улица генерала армии и дважды героя Советского Союза Ивана Черняховского теперь носит имя вечно беглого националиста Симона Петлюры. Николая Ватутина, который командовал Воронежским, Юго-Западным и Первым украинским фронтами, заменили на некоего Василия Кириченко. А улица, которая носила имя военного летчика и участника трех войн Николая Гастелло, досталось и вовсе экзотическое для Украины имя Джеймса Мейса.
Однак декомунізація у Броварях збурила не тільки за кордон, а й так звану п'яту колону.
Но я вообще не хочу, чтобы меняли вообще ничего. Зачем менять? Зачем?
Наразі готується новий пакет змін назв вулиць. Поки ж прихильники декомунізації, нічого не чекаючи від влади, виготовляють і замінюють старі таблички на нові самотужки. Їхні ж супротивники, прогавивши легальні механізми, вдалися до судової тяганини. З початку року у судах було вже два позови проти декомунізації. Наразі ці справи розглядає апеляційний суд Київської області. Незабаром дізнаємося, чим закінчилася ця історія, незнання якої не звільняє від відповідальності.